Дев'ятниця до Матері Божої Неустанної Помочі. День восьмий. О Найсвятіша Діво Неустанної Помочі, не перестану Тебе просити і довіряти Тобі. Ти—ранкова Зоря, яка веде до Ісуса. Ти освічуєш мій шлях посеред темної ночі. О Маріє, Мати моя, освічуй мене щораз більше. Нехай Твоє проміння осушить мої сльози і розігріє виснажене хворобою серце. О Мати, оживи мою відвагу, зміцни всі мої добрі постанови і вчини так, аби узгоджувала свою волю з Божою, не лякаючись того, що мене чекає. Навчи мене впокоритися Божій волі у випробуваннях, а Твоя неустанна поміч нехай підтримує мене згідно з Божою волею. О Маріє, май милосердя наді мною, будь охоронцем моєї віри, надії і любові, тримай мене завжди під своєю опікою. Непорочна Діво, Мати Божа і наша добра Матір, молися за нас до Ісуса. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.